Електроенергія для держави. Майже 5 тисяч гривень за спожиту у вересні електроенергію не сплатив, а отримав від Львівобленерго львів'янин Роман Бебячок. Чоловік перший в Україні, хто продав компанії майже 1000 кіловат, яку виробила його домашня сонячна електростанція. Саме тут на даху будинку найбільше сонця. На 40 фотопанелей падає проміння, які й акумулюють електроенергію. Пан Роман ще минулого року переобладнав свій будинок під такий вид альтернативної енергії.
Панелі мусять бути на південну сторону, де найбільше сонця. Вони мають бути по розрахунку на нашу широту десь орієнтовно під 35 градусів. Під цим кутом є найбільше потрапляння сонця.
А ось цей інвертор – саме серце сонячної станції у будинку чоловіка. Він дає можливість контролювати процес створення енергії.
Це вчорашній день, сонячний день гарний був. Позавчора в нас була трошки хмарність в обід, а сьогодні така трошки буває хмарність.
Зараз чоловік продає енергію Львівобленерго за тарифом майже 4 гривні за кіловат-годину. Держава встановила так званий зелений тариф для того, щоб стимулювати українців запроваджувати альтернативні джерела енергії. Пан Роман забезпечує електрикою і свій будинок, і ще й заробляє на зайвій.
За 2 місяці я спожив 330 кВт і згенерував в мережу 2917 кВт годин.
Враховуючи те, що держава не має зараз фінансів для того, щоб стимулювати там чи дешевими кредитами, чи якимись іншими речами, був прийнятий закон, який дає можливість стимулювати за рахунок купівлі тої електроенергії по дорожчому тарифу.
Встановити таку сонячну систему бажання не з дешевих. Приміром, пану Роману вона обійшлась у 18 тисяч доларів. Поверне їх чоловік за 5 років. В Україні він першопроходець, в Європі ж продавати електроенергію державі не дивина, розповідає енергетик Ігор Щур. Однак переходити повністю на альтернативні джерела країні не варто.
Ну, варто також комбінувати ці джерела. Наприклад, мати комбіновані вітросонячні установки. Як правило, коли є сонце, нема вітру і навпаки. Тоді в сонячні дні можемо більше від сонця, а в якісь хмарні, вітрові від вітру. І тоді краще виходять параметри окупності цих установок.
Та пана Романа навіть економічна ситуація в країні не зупиняє. Він уже працює над тепловим забезпеченням власного будинку і мріє збудувати енергетично сильну країну. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, тема дня на Львів ТБ.